Чи прийме Україна мирний план Трампа, який вчора був представлений? Багато українців почали радіти, що може нарешті настане мир. Володимир Зеленський фактично ніяк на це не відреагував, сказав, що буде обговорювати його з Трампом. Але є маленький нюанс. Вчора він зустрівся зі своєю фракцією «Слуг народу», де обговорили всі питання по мирному плану Трампа і по корупції в Україні. Так от, ніякої віддачі території України Росії не буде. Про це заявив після зустрічі з фракцією один із народних депутатів. Він виступив із заявою, де сказав багато слів, по, про що говорили там, про позицію президента і держави по цьому мирному плану, а також по корупції в Україні. Багатохвилинне відео вже залито в мій телеграм-канал в шапці профіля, тому можете зайти переглянути. Там буде дуже багато цікавого. Так що ніякої території ми віддавати не будемо, будемо боротися до кінця. І, звичайно, зараз, як вони зазначили, буде дуже багато вливатися різного бруду на них, на провладну фракцію, на уряд, на президента, на офіс президента, але це все рука Москви. Так що не вірте. Бажаю всім гарного перегляду.